Ну, боюсь, що це є своєрідний жабогадюкінг, який черговий раз вилізе абсолютно боком всій державі. Ну, але, напевно, варто по пунктах. Те, що його не випустили на конференцію з відновлення, це є абсолютно паскудно, тому що він один з небагатьох, хто, принаймні, вповноважений представляти Україну. Те, що немає Кубракова і немає вповноважених міністрів новопризначених для цієї ж конференції, це так само є втрата для української держави, тому що, ну, перепрошую, з якимись клерками з якогось напівміністерства говорити нормально не будуть. І, значить, ми втрачаємо якісь можливості по відновленню. Другий момент, мені було дуже цікаво, що Мустафа Найєм активно мовчав, коли звільняли Кубракова. Таке враження, що він чекав, що його не будуть рухати чи будуть рухати. Ну, а це виглядало як мінімум дивно. Тільки зараз він розродився великим постом. Третє, ми його неодноразово викликали, до речі, разом в той час із Кубраковим, до Верховної Ради, щоб відзвітувати по ситуації, зокрема по захисту нашої енергетики. Він не прийшов, Кубраков перед самим звільненням мав якийсь мінімальний звіт, мінімальну розмову з депутатами. Ми від Мустафи Найєма ми його ані побачили, ані почули. Те, що звіт мав би бути, і особливо по фортифікаціях, особливо по тому, як наша енергетика була захищена від обстрілів, це 100%, і ми це будемо вимагати на найближчому засіданні, тому що все-таки дуже видно певні, не те, що недоопрацювання, неефективне використання грошей, а можливо використання грошей взагалі не втуди, на що вони мали би бути спрямованими. Що ми бачимо, зрештою, по розгрому з енергетикою, що ми бачимо по відсутності фортифікацій там, де вони мали бути. Те, що Мустафа Найєм зараз, зокрема, в пості розказує, про які дороги ремонтувались, які мости відновлювались, ну, перепрошую, але половину з цих доріг і половину з цих мостів військовослужбовці коментували словами, які я не можу повторити в ефірі. Особливо їм подобалося, коли один міст біля Лиману ремонтували, і вони кожних 2-3 години мусили евакуйовувати будівельників. І було питання, а на хіба це все робиться? Такі страшні гроші вкладаються там, де воно буде зруйновано, можливо, і наступного дня. Ну, єдина логічна відповідь – це використання коштів нестатутно. Ну, але якщо ми це все підсумовуємо, то є інформація, що і Кубраков, і Найєм, вони останнім часом після вторгнення дуже активно співпрацювали з американцями, зокрема в протидії несанкціонованому використанню державних коштів. І я так розумію, що якщо це так, то їх просто хочуть позбутися.
Пані Софії, дивіться, про кошти.